Увага всім, хто хоч раз коли щось купляв на OLX, там AliExpress, там Taobao, неважливо, чи в ТікТок-шопі. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Значить я розкажу, як це працює. Раніше, от там таку історію в Америці зробив, як все це почалось, пам'ятаєте, він же там пошлі вів. Я пам'ятаю, замовив собі кросівки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо. Ну, стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть, там, морями, океанами. Думаю, «Ладно, Воно мені прийшли, прийшло, прийшло до мене тип з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення, це кросовок, отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце тут. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай потерплять і за, того, за їх рахунок бюджету буде закритий. Ну, бо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.